Так, привіт. Е, Хочу записати невеличкий Guide по крафту за допомогою ліг механіки Necropolis. Е, Знаю, вже є багато подібних гайдів на Ютубі, але я вирішив записати ще зі своєї сторони. Е, Я з цією механікою розбирався практично самостійно. Е, Тому запишу, як це розумію я, і я вже декілька крафтів зробив, і в мене навіть деякі вийшли дуже-дуже гарні, з дуже великим прибутком, ну, достатньо великим. Тому запишу зі своєї сторони, як я цю ліг-механіку розумію. У нас є така локація, називається Necropolis. Тут багато могил. Е, Вас вже на актах сюди періодично перекидувало, ви тут намагались щось крафтити, щось там декілька трупів засовували, натискали Craft, і у вас там була шмотка з певними модифікаторами. Ось. Трупів є багато, з різними модифікаторами, як покращення певних модифікаторів, там life, атака і так далі, там атрибути, move speed, так і, наприклад, навпаки, зі зменшенням шансу випадіння того ж лайфу, мани, там атрибутів критичних або там модифікаторів гемів. Це я трішки пізніше поясню більш детально, коли там буду показувати певні схеми. Ось. Для початку крафту, щоб мені розуміти, де що, куди і як закапувати, я користуюсь ось таким сайтом. Це у нас Udes Help. На цьому сайті ми бачимо схему нашого Necropolis, тобто ось таку, так би мовити, табличку. Це схема всіх наших могил. І за допомогою цієї схеми ми можемо самі тут закопувати певні там трупи і дивитись на шанси, які у нас будуть шанси там випадіння або блокування певних модифікаторів, або покращення трупів і так далі. Особисто я використовував цю схему для того, щоб мені зрозуміти, ну, щоб закопати е, трупи з покращенням модифікаторів інших трупів, щоб я розумів, куди мені їх закопувати для найбільшого шансу. І в моєму випадку я ще закопував, як бачите, фрактури для того, щоб у мене було три фрактури, щоб я отримав такі відсотки. Ось. Тобто е, трупи саме модифікаторів, там, ну, то, що я казав, life, там, е, мана і таке інше, тут я не, це не робив. Тобто мені важливо було відсоток саме фрактуру і саме крафту шмотки. Як бачите, у мене чотириста тридцять, е, зараз хвили, хвилинку, ось тут у мене ще не закопаний.
От. Так, у мене шанс чотириста шістдесят чотири відсотки шанс additional craft, тобто ще одного айтему. Один у нас сто відсотків є, ще чотири у нас будуть зверху, це сто відсотків, тобто у нас п'ять шмоток буде сто відсотків і шістдесят чотири відсотки на шосту шмотку. І в мене майже сто відсотків три моди будуть зафрактурені, тобто за, скажімо так, заблоковані. Ось. Ссилочку на цей сайт я залишу в описі. Можете спробувати так, як в мене, крафтити шмотки з трьома фрактурами, якщо необхідно. Також тут є, можна предзавантажити певні лайаути, ось, наприклад, на двісті сімдесят п'ять відсотків additional craft і на сто відсотків mirror copy. Зараз хвильку. Так ось, продовжимо. Тут можна деякі лайаути предзавантажити, тобто на цьому сайті вже готові деякі схеми. Ця схема в мене була з Mirror Copy, але я її переробив на additional шмотку. Чому? Бо я хотів, щоб у мене саме там п'ять або шість шмоток, які я крафчу, вони всі були різні. Тому що, на мою думку, саме так більше шансу випадіння саме тих баз, які необхідні мені. Тому що якщо, наприклад, у мене буде тут в даному випадку три шмотки з поганими базами, вони скопіюються, і в мене всі шість будуть з поганими базами. Мене це не влаштовувало, а так із шести, наприклад, я зловлю навіть одну гарну базу, вона вже окуповує мені увесь крафт. Ну, увесь всі витрати на ось такий крафт. За допомогою цього крафту я робив ось е, такі сапожки. У мене три штучки на продажу вже є. Ось бачите, двоє за п'ятдесят п'ять диванів, це вже докрафчені мною ще зверху. І одні за тридцять. Чому вони дешевші, хоча показники теж непогані? Тому що тут, на жаль, забитий, повністю забиті всі моди, всі префікси і суфікси, і на них неможливо щось докинути. Вони теж користуються попитом, їх беруть, їх використовують, я знаю, трікстери, які будують білди там на максимум енергощиту, вони беруть собі такі сапожки. Ці теж підходять, але, наприклад, на ось такий варіант тут є вільний суфікс, куди можна докинути, як в моєму випадку, наприклад, Strength, Strength та Dexterity. Тут що угодно, любий суфікс можна докинути, або резисти, якщо необхідно, або атрибути, або ще щось. Ну, тобто все, все, що є у вас у суфіксу і що необхідно для вашого білда. Е, у мене їх всього було шість, троє вже продані, одні за сімдесят шість диванів, одні за шістдесят і треті за п'ятдесят п'ять. Сьогодні е, те, що летіло, за п'ятдесят п'ять диванів. Тому я крафтив саме ось такі сапожки собі. Як ми бачимо, ось на прикладу тут, давайте на ось цьому прикладу, тут всі атрибути, всі, ну окрім крафтового, всі tier один. Тобто у мене в tier один інтелект, tier один Maximum Energy Shield, tier один відсотковий Energy Shield, tier один Move Speed. І, звісно, за допомогою есенції в мене поймано Chance to Avoid Elemental Ailments. Ось. І на, на верстаку я докрафтив ще силу та ловкість. Далі. Як зрозуміти, в якій кількості які трупи необхідно закопувати? З покращенням трупів зрозуміло. А, хочу доповнити е, саме по цій схемі. Е, дещо доповнити дуже важливо. В нас є ось такий труп, який на сорок відсотків покращує е, сусідні трупи. Тобто трупи зверху, знизу, справа і зліва на сорок відсотків. Тут, бачите, у нас один і вісім, це у нас покращує на сорок відсотків нижній і на сорок відсотків правий. Тобто ця ячейка у нас буде на вісімдесят відсотків мати вищий відсоток модифікатора. Якщо ви ось такі трупи на сорок відсотків, от якщо ми тут побачимо, справа в нас є Increased Effect Beast Corpses, тобто на сорок відсотків покращення трупів класу Beast. Якщо ви закопуєте ось тут сорок відсотків класу Beast, наприклад, ось Beast, то зверху, знизу, зліва, справа трупи мають бути типу Beast. Якщо ось тут буде закопаний труп типу, наприклад, Undead або там гуманоїд, він не буде, не буде мати на сорок відсотків вищий ефект саме трупів Beast, якщо закопаний Beast. Я для крафту усі оці ячейки брав одного типу, наприклад, типу Beast. То, що в мене тут на схемі різне, не звертайте уваги, при крафті <clears throat> саме у грі я все брав одного типу для того, щоб, ну, не зробити помилку. Все брав одного типу. Ну, тобто саме трупи там additional, craft additional item, я брав одного типу. Все інше там пофіг, можна брати любого. Це дуже важливо. Тобто звертайте на це увагу. Так, в якої кількості які трупи потрібно закопувати? У нас є ось такий сайт. <clears throat> Зараз я зброшу калькулятор. Сайт Craft of Exile. Хто хоч трошки грає в Path of Exile, він сто відсотків про цей сайт чув, знає або де щось. Я теж ссылочку на нього залишу в описі. Тут є калькулятор, симулятор, емулятор. Я користуюсь калькулятором. Для чого? Наприклад, як я крафтив ось ті ботиночки. Я обираю, натискаю калькулятор, обираю базу Boots, базу на основі інтелекту, бо у нас база на енергощит. <clears throat> Тут є вкладочка Necropolis. Натискаємо на її і бачимо, у нас є модифікатори покращення саме трупів, блокування модифікаторів, ну і інше там підвищення tier рейтингу, там підвищення шансу саме префіксу, саме суфіксу, додати explicit, відняти explicit і так далі. Так далі. <clears throat> І за допомогою <clears throat> цього сайту можна зрозуміти, в якій кількості чого можна закопувати. Як ми бачимо, у нас кожна шмотка, окрім там джевелів е- і фласок, вона має три суфікси і три префікси. У нас є саме ті префікси, які ми можемо отримати на ботинках на інтелекту, і суфікси. Для тих ботиночок, які крафтив я, нам необхідно найвищий шанс Increased енергощита відсотковий, Move Speed і енергощит флотовий. І потрібно піймати атрибути. У нас із атрибутів тут є тільки інтелект, нам потрібно ще піймати його. В моєму випадку все інше мені не потрібно. Що я роблю? <clears throat> Покращення атрибутів. Я накидаю сюди, наприклад, п'ять трупів. Тобто я закупаю п'ять трупів, які покращують на п'ятсот відсотків мені шанс саме випадіння атрибутів.
І як ми бачимо, у нас вже вісімдесят три відсотки шанс випадіння інтелекту, але всіх тірів. Про це я поясню трішки пізніше. Далі я хочу отримати найвищий шанс випадіння Increased Energy Shield і флатовий Energy Shield. Він має тег Defenses. Тут ось кожен модифікатор має певні теги. Тому я накидаю ще п'ять трупів з тегом Defenses. І ми бачимо, у нас найбільший шанс тепер випадіння Increased Energy Shield, потім Energy Shield і Increased Stun and Block Recovery. Це нам насправді не потрібне, але, на жаль, заблокувати його ніяк не можна, тому що інших тегів він не має. Ось, наприклад, в нас є ще шанс випадіння флатового лайфу і флатового енергощита. Це нам не потрібне. Але він має тег Life, окрім Defenses. Тому ми можемо це заблокувати тими трупами, які нам блокують. Наприклад, ось на триста відсотків менше випадіння модифікатора з тегом Life. Я додав п'ять трупів, і як бачимо, у нас вже шанс нуль цілих п'ять десятих відсотка випадіння саме цього тегу, тобто ми його вже заблокували. У нас ще є тег Maximum Energy Shield і Maximum Mana, теж флатові, вісім відсотків. Те ж саме, триста відсотків, п'ять штук, наприклад. З кількістю треба гратися. Це я зараз так показую для прикладу. Накинув п'ять трупів з префіксом, о, з тегом mana. І ми бачимо, у нас вже нуль цілих шість десятих відсотка, всього нуль цілих шість десятих відсотка випадіння цього модифікатора. Тобто ми їх заблокували. Також ми вже практично заблокували максимум мана і максимум life. Тобто із префіксів у нас буде випадати флатовий Energy Shield, відсотковий Energy Shield і ось цей модифікатор, який, на жаль, нам не потрібен, але із-за того Defenses він у нас все одно буде випадати. Тобто у нас відсотки, майже сто відсотків поділились на ці три модифікатора, але нам необхідно ще отримати Move Speed з підвищенням відсотків. Тому ми накидаємо ще п'ять трупів з модифікатором Speed. І як бачимо, сто відсотків у нас розподілилось на чотири модифікатори. Тобто з префікса ми майже будемо отримати тільки ось ці чотири. Всі інші ми не будемо вже їх отримувати. Дуже низький відсоток, ну, ми отримати це не будемо.
З атрибутами далі. Тут, як бачимо, ще є по два відсотки шанс випадіння е, резистів. Я, наприклад, взагалі не хочу, щоб мені резисти попадались. Тому я накидував на триста відсотків менше шансу випадіння модифікатору з тегом Resistance. Теж, як бачимо, нуль цілих один відсоток. Тобто нам тут буде падати у суфіксах лише два модифікатори. Це інтелект і це відновлення, ну, відновлення енергощита. Все, тільки два будуть падати. Далі, мені потрібно ось ті модифікатори, які я хочу отримувати, лише tier один. У нас є такий труп, який підвищує шанс е, tier рейтингу. І ми їх накидаємо в тій кількості, поки внизу, ось бачите, я п'ять трупів зробив і все, у нас вже деякі модифікатори будуть лише першого тіру, деякі першого або другого. Я хочу лише першого. Я накидаю до тих пір, поки мені не випаде, не буде падати тільки перший tier. Ну, я знаю, що ось цифра має бути плюс сімсот п'ятдесят або вище. Я накинув одразу п'ятнадцять. І як бачимо, у нас всі модифікатори, окрім мани, ну, мана нам не, не цікава, вони будуть падати лише тіру першого. Лише тільки першого тіру. Але, будь ласка, зверніть увагу, Move Speed першого тіру падає тільки на вісімдесят шостому левелі шмотки. Тому, а якщо у вас всі трупи вісімдесят третій level, то сапожки будуть вісімдесят четвертого левелу. Тобто нам треба ще закупати два трупи плюс один item level. Звертайте увагу. І в такому випадку я буду отримувати з однаковим відсотком або інтелект, або е, підвищення регенерації енергощита. Майже з однаковим. Всі інші суфікси у мене практично заблоковані. І тут я буду отримувати енергощилд е, і Move Speed. У нас є така кнопочка Generate е, Simple Item. Тобто ми можемо згенерувати те, що нам буде падати. Як ми бачимо, у нас інтелект іде тіру два. Чомусь. Хоча тут воно вже в tier один. Тому я не знаю, воно так, ну, може якась помилка. Бо, як ми бачимо, тут у нас іде tier один. І те, що я крафтив, нам завжди випадало, мені завжди випадало tier один. Інтелект tier два мені не падав.
Чомусь воно так хоче генерувати. Це, скоріш за все, помилка трішки на сайті. Можемо тут, щоб воно так було додати. Ось тепер tier один падає. Для прикладу, ось я натиснув, да, і ми отримали ось таку базу. А, і у мене, наприклад, залізуть фрактури: це Increase Energy Shield відсотковий, Move Speed і Intellect. Все, це чудова база, це від тридцяти дивайнів за базу, тільки за базу. Від тридцяти. А я нагадаю, по моєму крафту у мене падає мінімум п'ять шмоток. Якщо у мене хоча б дві ось такі бази випадуть з таким фрактуром на три, я вже буду в плюсі. Тому тут можна згенерувати і побачити, які моди падають найчастіше. Наприклад, я хочу, щоб мені Move Speed падав частіше всього. Тому я, наприклад, закопаю спіда там дев'ять трупів. Да, я підвищу шанс на саме Move Speed. Як бачимо, у нас самий найвищий відсоток має саме Move Speed. Тому він буде практично завжди нам падати. Як бачимо, другий він випав, третій випав, четвертий раз він, то, то він падає практично постійно. Ось, тому, якщо ви хочете щось скрафтити, якусь дорогу базу для себе або на продаж, скористуйтесь, будь ласка, спочатку Craft of Exile, так як я вам показав. Посидіть, подумайте, поклацайте, подивіться, які модифікатори, з яким тегом вам потрібно заблокувати, які наоборот, е, які на, заблокувати, які навпаки вам потрібно підвищити, який шанс. Перевірте це. І вже потім по ось цій всій схемі, тобто і закопуйте п'ять на атрибути, п'ять трупів на Defense, дев'ять на Speed, п'ять на Life, п'ять на ману, ну, на блокування п'ять лайфу, п'ять мани, на блокування п'ять Resistance. Зараз хвилечку, я торгую. Так, продовжимо. Тому за допомогою такого сайту перевіряйте, скільки яких трупів необхідно. Також звертайте увагу, що для покращення ефекту могил у вас вже буде певна кількість могил зайнята. В даному випадку тридцять сім могил вже зайнято, тобто всього ми маємо вісімдесят вісім. Тому ось для оцього крафту, наприклад, ми маємо п'ятдесят одну могилу вільну. Тобто далі накидувати я вже не маю, ну, воно мені не влізе, тому що тут в мене вже тридцять сім використано.
Ось п'ятдесят один в моєму випадку це максимально. Тобто більше накидувати я вже не зможу. Ну, ось таке мене влаштовує. Е, я, наприклад, там п'ятнадцять зарию модифікатор tier рейтингу, і якраз два в мене піде на підвищення левелу до вісімдесят шостого саме там тих ботиночок, які я крафтив. Ось, тому теж звертайте і на це увагу, будь ласка, е, будьте уважні. І повторюсь, звертайте увагу на з якого item левелу падає саме tier один. Вам потрібно зробити саме item level, саме цього левелу шмотку. Тому залишайте декілька могил для е, підвищення item левелу. Е, доповню, для того, щоб у вас спрацювали покра... ну, Craft всіх могил, ну, максимально все спрацювало, вам необхідно зарити всі могили по максимуму. Всі. Для того, щоб працювали сусідні крафти, сусідні могили мають бути зариті. Тобто, якщо у мене буде ось, ось тут, наприклад, нічого зарито не буде, то і я ось тут натисну Craft, тут все зарито, а з цієї ні. Але є ось такі покращення, але воно не зарито. То ось ця половина вона не спрацює, тому що вона ніяк не залінкована з іншими. Тому все одно необхідно, щоб всі могили, тобто йти до того, щоб всі могили були закопані, абсолютно всі. Тоді спрацюють всі модифікатори. Ось, е, зараз, для прикладу, я вставлю вставочку зі стріму, коли я крафтив ось свої оті сапожки, які я вам показав. Саме ось ці сапожки. Зараз буде вставочка, е, і ви побачите, як я це робив і що я отримав в результаті. Заздалегідь вдячний, що переглянули це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо є запитання або якісь побажання, будь ласка, пишіть. Буду вам дуже вдячний. Все, пока-пока. Так, три фрактури, що погнали, знову ботиночки. Energy Shield, Coursers, сімдесят шостий level. Атрибути цей. Полетіли. Робимо ботиночки.
May the tides of soul gods wash away your anguish and aid this soldier, so that you may grace them with fleetness.
Скільки штук буде, я не знаю.
Чудово, у нас шість штучок. Я підбираю їх. І ми дивимось, що в нас тут є. Раз. Е, not bad. Move speed ловиться і все. Чудово. Теж not bad. Not bad. Оце прям супер база. Тут ловиться енергощит. Тут інтелект. Всі ботиночки з дуже гарними базами. Всі. Ці всі шість баз нам тільки що видав Necropolis. Всі шість. Витратив я на це майже шістдесят п'ять диванів, якщо точно. На повністю весь Craft. Повністю. І Necropolis, і докрафтити їх до ось такого стану. Маємо сто п'ять. Раз. Фіксуємо. двісті тридцять. дев'яносто п'ять. Фіксуємо. двісті двадцять у нас. шістдесят. Фіксуємо. двісті чотирнадцять поставлю. Від сорока п'яти фіксуємо. Це те, що я казав, найдешевші будуть. Ну, тут сорок п'ять, якщо ми Energy Shield від сорока. Ну, можливо, менше. Десь тридцять вони продадуться, бо тут е, неможливо накрафтити. Тут це вже готові. Craft мод зайнятий. І це у нас поставлю двісті п'ять від сорока трьох. Це п'ятдесят. Все, ось такий результат.